Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! І що у нас на порядку денному? Після обід буду їхати на Нову пошту, дещо отримати, дещо відправити. Ну, про все потрохи. Так, тиждень тому мав дзвіночок від Дениса Куницького з Кропивниччини, молодий хлопчина. Маю трохи часу, трохи коштів. Поїхав, купив воску, купив розходних матеріалів і наробив окопних свічок. Знаю, що до вас хлопці приїздять і їм стануть в нагоді, звісно, звісно. Так, отримав кожен. Да, благо, що на сьогоднішній день Збройні сили, наскільки хлопці розповідають, достатньо добре забезпечені продуктами харчування і в тому числі печивом і так далі, але кожен з нас хоче і вважає за необхідне трохи хлопців побалувати, і це є вірно. Так, ось він накупив тут одних батончиків, других батончиків, печива, смактальних цукерок, згущенки, так, смаколиків для тих, хто трохи з віком має справу. Ну і саме головне, це те, раді чого ця вся кухня, це отакі от чудові окопні свічки. Їх тут в два ряди багатенько, важкенький пакуночок. І це все сьогодні ми відправимо разом з прокладками на ГБЦ на Ford Ranger. Да, блін, тільки трохи пижа дали, виліз косяк, прогорівша прокладка головки блоку циліндрів. Так, на проміжному етапі, там, де ближче вона була, благо наші колеги, друзі і однодумці є скрізь. Туди ми відправляємо хлопцям, передасться оцей ось пакунок, він стане на нагоді. І щоб хлопці не мерзли, саме головне. І прокладки на ГБЦ теж туди поїдуть. І рухаємось ще по рейнджеру. По цьому чуду, прости господі. Так, що по ньому? Собраний він уже весь, уже і морда, і радіаторну ту частину поварили, установили радіатора так, як він ще ніколи тут не стояв. Він тут залізобетонно влаштувався. Колеги, ми вже і заводили його, але Ну от з цього я взагалі, для мене це загадка номер один, як взагалі ця машина могла щось робити, десь рухатися, і, ну, взагалі, як потім з'ясувалося, коли вже детально почали розпитувати хлопця, як ви взагалі нею їздили. Виявилось, що її з тралу скинули, вона тільки два чи півтора виїзда мала по справі, і все. І на тому її подорож скінчилась. Тобто це такий, блін, завідомо провальний варіант був, що це просто капець. Неприємно вражені. Так саме головне, в цьому авто було, ну, всі ознаки того, що він взагалі не то що рухатися, він заводитися не міг. Лопнуті із 5 пружинок, тобто там 3 було тільки цілі пружинки на газорозподільному механізмі. Була зірвана стопорна оця шпонка, яка позиціонує взагалі газорозподільний механізм. Ну, можливо, це після сталося, але судячи з того місця, який там такий облизаний був штифт, то вона ще деякий час працювала в такому стані. В ній ну, просто тупо все переплутано і по системі охолодження, і наверчено такого, що ми он викинули цілу купу трубок, які проржавівші, драні, ну просто дрантя якесь. Ну, ось воно все на отаких хамутиках, на яких згоночках, все покручено, на згоночках, все в ржавчині. Я не уявляю, як воно могло працювати. І взагалі, ну, тобто воно все от таке от плачевне. В ньому була відсутня турбіна взагалі, тобто він по факту живився тільки повітрям відпрацьованим в більшій ступені, ніж, бо фільтр там залоєний був по самий не могу, тобто він сам собою дихав. В ньому, як потім виявилось, ще є косяк по паливній апаратурі, в нього є косяк по вакууму, там тільки одна пластинка була ціла, всі інші були розсипані. В нього кондей взагалі він, ну, його там нема, не було. Він там просто так для мебелі або просто як натяжник паска поліклінового. В нього ще купа всього, ну от казалось би, все перебрано, все перед цей, поставили, а виявляється, що навіть гідропідсилювач, який знаходиться на оцій всій шляпі, з нього просто обливом тече, бо там прокладка пробита. Отак просто стоїть і витікає з нього. Це без тиску, а якщо його завести, так взагалі як воно могло працювати? От питання, так саме головне.
Ціла епопея була з заводкою цього двигуна. Ми вже думали, може, десь не вгадали риски, помітки налаштування випередження запалення, може, ще що-небудь. В паливній клапан був роззутий отсечки. Ще резиночка пробита на другому клапані. Ну це ладно, ще можна було б закрити на очі, що можливо воно якось працювало. Саме головне, починаємо заводити, а воно щось не те. Не, да, саме, що порадувало, всі форсунки 200 атмосфер розпиляють, тобто ніде нічого, оце єдине, що в ньому було більш-менш робоче. Все інше просто капець. Ладно, з тим теж можна було якось закрити очі, так заводимо, тирк і глохне. Тирк і глохне. З третього разу відсікає стартер. Тобто якась лажа з електронікою. Почали копатися, виявляється, що цей іммобілайзер перестає бачити, тобто періодично тільки бачить брелок, який на ньому. І туди прийшлось полізти. І в ітозі про якусь, скажімо, стабільність, надійність поки що мова не йдеться. І бачите, настільки це геморойний проєкт, що це просто капець. На сьогодні ми оце ж їдемо на пошту відправити мозги електронного цього керування, бо тут вже все воно електропедаль, все воно через цю індукційну голову йде. Така заморочена система, звісно. Отправляємо мозги, дабы отключити, щоб не запрашували мозги дозволу від ключа. Ну, про її якісь там, скажімо так, махінації угону мова не йдеться, хто на неї позариться, вона страшна. Так, тобто тут безпека, про безпеку не йдеться, аби вона хоч заводилась і рухалась, хоч щось зробила. Бо, як от, знаєте, при сортуванні отримала вона позначку неперспективна. Я дуже шкодую, що на неї потратив дуже багато часу. Кошти то ладно, але часу потрачено, хоча і кошти, колеги, вони даються нам всім значною працею і потом. Тому я це дуже, дуже розумію і тим паче становиться ще більш шкода. Тому, ну от як є. Сподівалися, що поставимо його, просто перемиємо, усунемо протікання антифрізу в масло, але бачите, виявляється, що настільки все от якось воно з ним ущербно. Це металобрухт. І велике прохання, якщо таке щось трапляється задешево, тікайте від нього далі, ніж бачите, і швидко, бо це такий геморой, який не порадиш нікому. Тому, колеги, обов'язково цікавтесь, чи є запчастини на те, що ви купляєте, і чи, ну, це вибір військових були, вони самі, і тим саме, чого ми за нього взяли, за цей проект, бо це звернулись напряму хлопці, військовослужбовці, які за свій кошт найняли людину, яка пригнала це з Польщі. Тобто це їхні ще й вони скинулись коштами і придбали оце ось, і їм відмовити і не допомогти в реставрації, це теж було б великим, скажімо, гріхом, тому ми за нього взялись. Так, колеги, мозги відправляємо на Дніпр. Будемо сподіватися, що хлопці нам поможуть їх від'єднати від іммобілайзера, то клятого, бо вона машина стара і, звісно, воно вже електроніка починає потихеньку щось не бачити. Будемо сподіватися, що ми все-таки його він вже заводиться. Коли індукційну катушку цю руками тримаєш, вона заводиться, працює, все нормально. Тому те, що по двигуну було саме великою проблемою, усунули, все перебрали, тобто вже і шланги 90% під'єднані, термостат тільки сюди вклинимо, бо ота система якось дуже по-англійськи вона зроблена, вона якась, ну, блін, я не знаю, з теплообмінником ми від нього позбавились і зробимо більш надійну систему з термостатом. І, собственно, по ній все. Ну, отак от. Вже підкачали колеса, трохи протерти, трохи прибратися в салоні, бо, звісно, пилякою воно припало за цей весь час. Та і приїхала вона така, скажімо, отака. Тому, як є. Так, колеги, що, більше в цей агрегат ні копійки вкладувати вже не будемо. Оце тільки мозги ставимо, заводимо і хай хоч щось зробить для наших хлопців. Так, ну і рухаємося далі.